Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани, з тобою ночі в парі. Тук-тук, ми в світі вдвох, здається, і серце серцю віддається. Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук, та раптом з хмари глянув на світанні лукавий місяць, як тужавий лук, і голос твій розтанув десь в тумані, немов струни обірваної звук. Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани, з тобою ночі в парі. Тук-тук, розходяться дороги, і серце повниться тривоги. Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук, як два крилечка впали сумно весла. Розбився човен в березі розлук, тепер йому вже тільки сняться весни, як і мені твої обійми рук. Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани, з тобою ночі в парі. Тук-тук, гуляє хтось весілля, а в мене серце як з похмілля. Тук-тук-тук-тук, каштани падають на брук, каштани тук-тук-тук.